Христос воскрес! На хресті Він переміг найбільшого ворога Божого народу, сатану, а також диявола і смерть. І саме тому ми маємо живу надію і впевненість. Сьогодні День державного прапора. Символи мають велике значення, тому що вони поєднані зі світоглядом, вони поєднані з тим, як люди сприймають себе, свою країну. І в моєму розумі зараз два таких символа разом – хрест і прапор. Як я розповідав, ми піднімалися з сім'єю на одну з вершин Карпат, і там стоїть високий хрест, встановлений молоддю міста Сколе в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. І до хреста нижче прив'язаний державний прапор. І він майорить там на вершині. На більшості карпатських вершин є хрест і прапор. І там є новий прапор, а трохи нижче такий старіший, вже трохи пошарпаний такий. І до того нижче прапора прикріплена емблема Національної гвардії України, на якій написано «За Вову та інших хлопців». Я не знаю, що мали на увазі ті, хто той, той старий прапор, я не знаю, чи то бойовий прапор, чи просто хлопці в знак пам'яті, можливо, встановили, а можливо, як знак того, що потрібно молитися за Вову і всіх хлопців, які в Національній гвардії, які у нашому війську. Дуже важливо, щоб в нашому житті зберігалися вірні пріоритети і щоб вище всього в нашому серці стояв хрест Господній, і під ним вже знаходилось все інше, в тому числі і боротьба за незалежність нашої держави. Як апостол Павло написав, що я не бажаю нічим хвалитися, крім Хреста Христового, яким для мене світ розп'ятий і я для світу. Тому що коли ми пізнаємо те, що зробив Ісус на хресті, ми пізнаємо любов Божу, ми пізнаємо, що нам потрібно відмовитись від того, що називається життєвою гордістю. І як Павло пише в посланні до Галатів, ті, хто Христові Ісусові, вони розп'яли плоть, тобто гріховну свою природу зі страстями і пожадливостями. Тому дуже важливо, щоб хрест стояв високо в нашому серці. І тільки тоді ми зможемо жити і як Божі люди, і як громадяни країни, які бажають, щоб їхня країна була благословена Господом, щоб всі українці пізнали цю любов Божу. І згадаймо вислів із Біблії «Господь прапор мій». У книзі «Вихід» в сімнадцятому розділі описано, як Амалик напав на Ізраїля, і Господь повелів воювати, а Мойсей разом з двома помічниками зійшов на гору. Поки Ізраїль воював з Амаликом внизу, Мойсей з жезлом Господнім мав бути наверху і молитися. Битва продовжувалась довго, молитися було нелегко, тому Мойсеєві руки підтримували. І е, коли руки Мойсея були підняті, перемагав Ізраїль. Коли були опущені, перемагав Амалик. Нам треба підіймати наші руки в молитві за наш народ. І е, коли битва завершилася, Мойсей збудував жертівника і назвав йому ім'я Яхве Нісі, Господь прапор мій. Хай Господь буде нашим прапором. І Мойсей також сказав, що рука на престолі Господньому, війна у Господа з Амаликом із роду в рід. Для нас велике підбадьорення знати, що у Господа війна з нашими найбільшими ворогами із роду в рід. І наш Господь Ісус Христос вже переміг сатану на хресті, і також Він переміг і наш гріх, розп'явши нашу стару людину, і в єднанні з Ним ми можемо противитися цим найбільшим ворогам і бути впевненими, що е, маємо життя вічне, тому що Господь дав в посланні до євреїв важливе слово, що Ісус для того втілився, для того прийняв плоть і кров, став повністю людиною, щоб визволити тих, хто страхом смерті все життя тримався в неволі. Ми маємо живу надію, ми маємо впевненість в Божій любові, продовжимо молитися за наш народ, за наших воїнів. Хай Господь дасть перемогу і над фізичним ворогом, і хай Господь кожен день дає нам духовну перемогу. Йому слава, Його Хрестом хвалимося. Амінь.